Продовження теми кастомізованих контактних лінз хочу більш детально вам розповісти про лінзи для контролю міопії, які застосовуються для дітей, для підлітків, для пацієнтів з підвищеним ризиком прогресування короткозорості. На цьому слайді написаний мій номер телефону, ви можете записати, якщо якісь питання у вас є, чи проблеми з підбором, чи щось треба підказати, дзвоніть, пишіть. Всім нам відома проблема прогресування короткозорості. Всі ми знаємо, що прогресування короткозорості напряму пов'язано з процесами росту як всього організму, так і проблемами росту. І отже, це патологія дитячого підліткового віку, яка активно прогресує, поки активно росте дитина. Фактори середовища, які впливають на контроль міопії. Перше – це уникнення інтенсивної тривалої зорової роботи на близькій відстані. Навіть дитині зі 100% зором протипоказана робота на близькій відстані ближче 40 сантиметрів. Друге – це знаходження на відкритому повітрі та фізична активність дітей. Будь-яка фізична активність покращує кровопостачання як головного мозку, так і очей. І знаходження на відкритому повітрі також стабілізує процес прогресування короткозорості і є максимально ефективним способом профілактики виникнення короткозорості. Існують кастомізовані контактні лінзи для контролю міопії. Це м'які контактні лінзи, які стабілізують процес прогресування короткозорості. Звісно, вилікувати короткозорість ми не можемо, але можемо зупинити цей процес. Отже, принцип їх дії можна сформувати як двома такими теоріями. Це акомодаційно-конвергенційна теорія, оскільки ми знаємо, що напряму процес акомодації пов'язаний з процесом конвергенції, і теорія гіперметропічного дефокусу. Принцип дії лінз – це лінзи мультифокального дизайну. Це мультифокальні лінзи, які мають центр для далі і оптичний центр для далі має діаметр всього 2 мм. Далі йде зона адідації. Тим самим виробник робить так, щоб в зону зіниці вже потрапляла адідація, для того, щоб йшло тренування резервів акомодаційних і для того, щоб відбувалася стабілізація процесу прогресування короткозорості. Лінзи для контролю короткозорості можуть бути як сферичному, так і вторичному дизайну, і при цьому торіка розташована по задній поверхні лінзи. Переваги. Переваги в тому, що це м'яка контактна лінза. Можемо запропонувати як альтернативу пацієнтам, які упереджено ставляться до ортокератології, у яких така підвищена чутливість, погано переносяться ортокератологічні лінзи. Однозначною перевагою м'яких лінз перед ортокератологічними є значно більший оптичний діапазон можливостей. Такими лінзами ми можемо скоригувати короткозорість до 15 діоптрій, можемо запропонувати ці лінзи пацієнтам з астигматизмом до 6 діоптрій. І як у всіх кастомізованих лінзах, вісь циліндра може бути будь-яка з кроком в 1 градус.
Також ці лінзи завдяки широкому спектру діаметру і базової кривизни можемо підібрати пацієнтам з плоскою рогівкою, які є також поганими кандидатами для ортокератологічної практики, пацієнтам з великим діаметром рогівки, там, де у нас з ортокератологічними лінзами можуть виникнути складнощі. І таким чином можемо забезпечити відмінну гостроту зору пацієнту, досягти високого рівня комфорту, підтримати здоров'я очей. І теж беззаперечною перевагою цих лінз є те, що у них дуже простий алгоритм підбору. Лінзи не потребують ніяких діагностичних наборів, тобто з вашого боку ніяких вкладень не потрібно для того, щоб ці лінзи підібрати. І, по суті, навіть ніякого додаткового обладнання вам не потрібно мати для того, щоб підібрати ці лінзи пацієнтам. Оскільки лінзи рекомендуються для дітей, для підлітків, то матеріал лінз силікон-гідрогелевий, таких лінз не існує в гідрогелевому варіанті. Силікон-гідрогелева лінза терміном носіння на 3 місяці. Бачимо широкий діапазон оптичних можливостей і різні варіанти адідації. Ще раз хочу повторити про матеріал Definitive. Це такий унікальний силікон-гідрогелевий матеріал з високим вмістом вологи і при цьому низьким модулем пружності для забезпечення високої змочуваності поверхні лінзи і досягнення здоров'я рогівки, що важливо для дітей. Також обробка поверхні плазма-трітмент для додаткової полімеризації рогівки для досягнення максимальної гладкості. І також двостороння обробка краю лінзи, двостороння шліфовка краю. Торичні лінзи мають задню торичну поверхню, яка конгруентно лягає на поверхню рогівки і нівелює рогівковий астигматизм до 6 діоптрій. А передня поверхня має мультифокальний дизайн. Торичні лінзи дуже стабільно сидять на рогівці пацієнта, тому що мають надійну стабілізацію за рахунок призматичного баласту, за рахунок того, що верхній край лінзи більш тонкий, нижній край більш такий плотний для максимального комфорту, і лінзи мають динамічну стабілізацію. Для того, щоб лінзи підібрати пацієнту, нам потрібно, як при звичайному огляді, анамнез, загальний огляд пацієнта, авторефрактометрія, по можливості топографія рогівки, дані по циклоплегічній рефракції, визначення сенсорно-провідного ока, оскільки ці лінзи мультифокальні, є можливість замовляти різні адідації для сенсорно-провідного ока і непровідного ока. Обов'язково визначення вертексної відстані. Вертексну відстань ми міряємо від верхівки рогівки до найближчого гнізда в пробній оправі. І всі ці дані нам треба занести в бланк замовлення на сайті.
Дані, які ми вносимо в цей бланк, це діаметр рогівки, горизонтальний діаметр рогівки, показники кератометрії, вісь плоского меридіану, вертексну відстань, дані корекції в пробній оправі, заповнюємо адідацію і провідне око. Якщо ви не працювали з цими лінзами, не знаєте, як заповнювати замовлення на сайті, ви можете зі мною зв'язуватися, я вам поясню, чи організуємо навчання в будь-якому вигляді, як вам буде зручно. Це дані, де ми беремо ці дані по кератометрії і по осі плоского меридіану. Можна з авторефкератометра або з топографа. Діаметр рогівки теж або з топографа, або можна лінійками спеціальними міряти, або на авторефкератометрі можемо виміряти. Лінзи мають декілька варіантів адідації. Рекомендується, як перший вибір, брати адідацію в 2,5 діоптрії. Як правило, воно хорошо переноситься пацієнтами, але за відсутності адаптації, при наявності скарг пацієнта на погану гостроту зору, адідацію можна зменшити для того, щоб пацієнту було простіше в переносимості. Але науково було доведено, що адідація менше 2 діоптрій не має доказового ефекту стабілізації процесу прогресування короткозорості. Отже, починати в будь-якому випадку треба з адідації 2,5 діоптрій. А за наявності комфортної переносимості цих лінз надалі адідацію можна збільшити до 3 діоптрій або на сенсорно непровідне око, або навіть на обидва ока. Оцінюємо посадку лінзи, оцінюємо центрацію лінзи, рухливість лінзи, розміщення мітки на торичні лінзи, перевіряємо гостроту зору. Рекомендується перевіряти гостроту зору бінокулярно, перевіряємо її на далеку відстань і на близьку відстань. За необхідності можемо зробити оверрефракцію, оверкорекцію. Якщо ми робимо оверрефракцію в цих контактних лінзах по авторефкератометру, то, як правило, авторефкератометр показує нам мінусове значення, оскільки в зону вимірювання авторефкератометра входить, уже потрапляє сама адідація, тому автореф може показувати мінусові значення, то не є помилкою. І це ви можете довести тим, що якщо поставити поверх лінзи це мінусове скельце, воно не покращить гостроти зору пацієнта. Рекомендується при отриманні першої пари лінз вдягнути лінзи на пацієнта і дати пацієнту адаптуватися, а лінзам дати всістися приблизно хоча б хвилин 30, краще до години, щоб пацієнт походив в цих лінзах і лінзи отримали таку більш стабільну посадку. Тільки після цього оцінюємо посадку лінзи, стабілізацію покриття рогівки, ротацію і центрацію. Далі перевіряємо гостроту зору. Рекомендується перевіряти гостроту зору, орієнтуючись на повсякденні об'єкти, не прив'язуватися до таблиці перевірки гостроти зору і рекомендується перевіряти гостроту зору бінокулярно. На близькій відстані також перевіряємо бінокулярно. Що стосується порад по підбору цих лінз, то, звісно, треба обирати потенційних кандидатів, оскільки мова йде про дітей, дивитися на саму дитину, розмовляти з батьками, чи готова дитина користуватися взагалі контактною корекцією. Оцінити ризик прогресування короткозорості для пацієнтів. Ми в своїй практиці робимо біометрію, оцінюємо прогресування короткозорості і спостерігаємо за стабілізацією цього процесу по передньо-задній осі ока. Обов'язково робимо циклоплегічну рефракцію первинному пацієнту. Як правило, підбираємо дітям від 8 років, хоча теж дивимось по дитині, бувають і молодші пацієнти. Оскільки в зону зіниці потрапляє адідація в цих лінзах, то бінокулярна гострота зору надаль в лінзах може бути на 1-2 рядочки ніже, ніж максимально коригована гострота зору, коли ми пацієнту ці лінзи підбирали. Це нормально, про це треба попередити батьків. Як правило, діти на це взагалі не скаржаться. І для того, щоб отримати максимальну гостроту зору надаль, рекомендується в замовленні лінз писати максимально повну корекцію. Якщо велика ступінь короткозорості, можна навіть трошки перекоригувати для того, щоб адідацію нівелювати гостроту зору надаль, щоб вона не туманила. Що стосується догляду за лінзами, використовуються універсальні розчини для контактних лінз, можна використовувати пероксидну систему. І, звісно, турбуємось про здоров'я рогівки, про здоров'я повік пацієнта, застосовуємо зволожуючі краплі. Ще раз повторюся, Гілайс безконсервантний зволожуючий препарат з високим вмістом гіалуронової кислоти і у формі мазі Гілайс Кеа.